Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи можливо жити в Енергодарі після деокупації. Скажіть нам, вищі сили, нам дуже цікаво, чи можливо жити в Енергодарі після деокупації. Чи буде щось заважати продовжити життя в Енергодарі? Його треба буде почистити, Енергодар. Є велика загроза для того, щоб жити. Небезпека від самих жителів іде, від самого мешканця. Там є колаборанти. Вони несуть небезпеку. Після деокупації залишаться люди. Жити можливо. Дуже багато радості і повертаються в Енергодар люди. Відкриті всі шляхи для повернення. Жінки з дітьми. От. Єдине, що присутня загроза від місцевого населення, які не поїхали. Будуть такі колаборанти, я так розумію. Вони можуть навіть прямо не казати, не викривати себе, що вони <clears throat> прихильники Росії, і працювати тим, якимсь чином ще працювати, продовжувати на ворога. Можливо, навіть здавати якусь інформацію про військових. От. Сама небезпека для цивільних людей. Ну, це більше буде Вони будуть навіть святкувати перемогу і вливатися в довіру, входити в довіру. У них така буде задача. Так. Насправді будуть мати таку задачу, щоб всі шляхи пересування зброї, і навіть маленькі, невеличкі, якусь інформацію, любу інформацію, щоб здавали. Це небезпека. Чистить треба від рашистів, від людей цивільних, які будуть, вони будуть брехати. Їх буде дуже важко викрити. Заперечую, заперечую, заперечую. Боротьба в головах буде продовжуватися. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Так, більше загрози ніякої після звільнення Енергодару я не бачу. Радість, повернення, відкриті дороги, шляхи. Люди дуже будуть радіти, спілкуватися. Не буде загрози обстрілів, не буде загрози того, що може зруйнована бути Запорізька атомна електростанція чи якась радіація, відкритий шлях, перемога. Єдине, що будуть дурить, отакі будуть люди серед жителів, агенти, рашисти. Вони будуть дуже дурити. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відверніть весь негатив, <clears throat> що рашисти, росіяни робили в Енергодарі, повертаю їм назад. Вони бояться, це в них страхи, жахи війни. Буде так. Більше ніхто не може знущатися з енергодарівців. Відкриваю всі шляхи на повернення в Енергодар додому. Буде так. Більше нема жодних небезпек для того, щоб продовжити жити в Енергодарі щасливим життям, відновити свою справу, працювати, радіти життю. Буде так. Перекриваю, перекриваю всі шляхи на повернення до Енергодару. Відкриваю. <clears throat> Ну і навіть такий стан, він продовжиться якийсь період, а далі налагодиться. Оця атмосфера, оці люди, вони з часом викриються і багато відкриється, взагалі зміниться атмосфера в головах у людей, в Енергодарі, як наче від важких таких хвороб от вилікуються люди від цього рашизму. Зміниться ситуація. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги. На повернення до нормального життя в Енергодарі відновлюється вся інфраструктура, відбудовується все, що було зруйновано, відновлюють свою роботу люди. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної загроз для того, щоб продовжити життя в Енергодарі, відновити <clears throat> свої домівки. Буде так, де буде все сказане, здійснено. Отак. От така загроза. Боротьба за голови людей. Ну і взагалом все вдасться з часом. Дякую за увагу.